Вот сюда упало. Здесь оно и горело. Все.
Галина Дяченко показує наслідки нічної атаки російських дронів. Ворожий шахед поцілив на подвір'я її будинку, що в одному зі спальних районів міста.
Тут горіло полум'я, я ж кажу, і пластмасою воняло. А біля крану фонтаном била вода. Я більше всього боялася пожежі, щоб не було возгорання домівки.
У момент вибуху жінка перебувала в дальній кімнаті. Каже, саме це і врятувало їй життя, адже інша частина будинку всіяна склом та уламками. Нині Галина обстежує наслідки від російського удару. Вщент зруйнована літня кухня та сарай, тріщини по всьому будинку та жодного вцілілого вікна.
Тут угол домівки відколовся, в ванній кімнаті теж там угол відколовся, вікна, шифер побило. Ну і тут.
В комнате смотрели телевизор. И тут вдруг какое-то самое, как грянет этот <laughs> взрыв. Такой, что мы онемели, мы да, да застопорило всех. Вот, а потом выскочили на улицу смотреть. Все окна повылетали, крышу повредило.
Це приватний сектор у самому центрі Запоріжжя. Тут ворожий безпілотник поцілив поблизу будинку Юлії Покрищенко. Сюди жінка переїхала після удару по багатоповерхівці в жовтні дві тисячі двадцять другого. За два роки будинок Юлії знов постраждав внаслідок атаки Р Ф.
Взрыв, вот, полетели стекла, дверь вот эта вот рассыпалась. И загорелась трава, загорелась на душе. Потом тут тушили все. Соседи бежали с ведрами, тут мы все тушили. Вон ведро соседей забыли с переляку на этом, на душе.
сімнадцять будинків пошкоджені і в Дніпровському районі. Місцева жителька Тетяна Малєва розповідає, безпілотник вгатив у сусідський будинок, в якому вже два роки ніхто не живе. В момент удару жінка перебувала на роботі. Найбільше злякалася за маленьку донечку Еделію, яка була вдома з бабусею.
Була у шоці. Я дуже переймалася, що в мене дитина маленька, як вона відреагує. Вона майже весь час, поки не заснула, плакала. І просила, вона плакала. Це я дуже переймалася.
Сильний вогонь і вибух. І все. Я злякалась, скло, світла нема. Стала звати онучку. Коли е, муж сказав, усе добре.
Мгм.
Каже, живі. Не могла зразу двері відкрити. Заклинило. От. А потім е, сусід кричав, є хто живий? Я вийшла, кажу, да, всі живі, все добре.
Загалом внаслідок ворожої атаки уламкових поранень дістав тридцятидев'ятирічний чоловік та п'ятдесятишестирічна жінка. Також зо два десятки приватних будинків пошкоджені. Карина Тімко, Альона Наталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.